Сьогодні ми порівняємо п'ять популярних кросоверів, щоб допомогти вам обрати найкращий варіант для себе. У нашому огляді сьогодні NissanQashqai, NissanJuke, Mitsubishi A S X, Suzuki S X чотири і DaciaSanderoStepway. Усі ці моделі мають свої переваги. Наприклад, NissanQashqai має хороший баланс комфорту і простору. NissanJuke відрізняється оригінальним дизайном і маневреністю. Mitsubishi, як правило, надійний, а Suzuki S X чотири відомий своєю універсальністю. Ну і Sandero Stepway – це бюджетний варіант із хорошим кліренсом. Тож усе залежить від того, що важливіше. Та все ж таки загалом найкращими відгуками серед автомобілістів користується NissanQashqai за його комфорт і прохідність, а також Mitsubishi A S X за надійність. Suzuki S X чотири також має хороші відгуки за універсальність. Тож можна сказати, що всі ці моделі мають свої сильні сторони, але, ймовірно, Qashqai та A S X виділяються трохи більше. Так, що ж обрати? В цілому NissanQashqai зазвичай пропонує більш комфортний інтер'єр, сучасні технології та кращу шумоізоляцію. Mitsubishi A S X відомий своєю надійністю, а також трохи нижчою вартістю обслуговування. Тож, якщо важливіший комфорт і технології, то Qashqai може бути кращим варіантом. І якщо важливіша надійність і більш економічне обслуговування, то Mitsubishi A S X. Але ж за відгуками користувачів, загальним попитом все ж таки користується NissanQashqai. Зазвичай він має трошки більшу популярність і частіше обирається серед водіїв. Це пов'язано з його комфортом, технологічністю та популярністю на ринку. А які з кросоверів сподобалися вам найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.